Доброго дня! Вашій увазі будинок село Ходосівка, закрите котеджне містечко з охороною. Є загальний басейн, загальна зона відпочинку. Будинок в сучасному стилі, поруч з сосновим лісом. Перед ділянкою є такі молоді сосни. Всі комунікації заведені в будинок. Газ є, світло, низом іде, септик і також свердловина зроблена також. Цікаво, чим цікавий будинок? На даху є експлуатована покрівля, є сходи на неї. Будинок з другим світлом, побудований з цегли, алюмінієві вікна. Гарні, як ви бачите, вхідні двері. Вентиліруємий профіль, фасад іде вентиліруємий. Тихе, затишне місце. Під освітлення є, так. Відеонагляд. Давайте зараз я вам покажу детально вже сам будинок. Ми війшли. Зліва, справа. Зліва можна зеркало поставити, праворуч шафу. Будинок, як ви бачите, цеглу побудований, утеплювач мінеральна вата, плюс вентилірований фасад вже бачили. Ми війшли, зліва йде санвузол, прямо йде котельня, котельня пральня і праворуч є гардеробна. Праворуч кухня з вітальнею. Вітальня з другим світлом. Є місце під камін. Ось приклад візуалізації. Зліва якраз камін можна поставити. Дуже гарно тут біля сосен. Вид не на будинки інші, а на завжди зелені сосни. Ось так виглядає вітальня з кухнею. Також є вихід на боковий двір і на задній двір. Що вийдемо на терасу з вами, а давайте до кінця додивимось перший поверх. Також на першому поверсі є спальня з виходом на задній двір зі своїм санузлом і зі своєю гардеробною. І такий вид. А ділянка, до речі, 8 соток, але відчувається більше вона. Зараз я вам вийду, покажу, ви в цьому переконаєтесь.
Ось так виглядає дизайн по цій кімнаті. І зліва гардеробна. Також сходи, місце під сходи — це також великий, великий дах. З другим світлом можна люстру класно поставити. Да? Перекриття моноліт і дах також моноліт. Це плюс, великий плюс. І дуже якісне будівництво, так. І така тераса і велика ділянка. З усіх боків сусіди побудовані. Зверху, з другого поверха буде видна гарна панорама, а з експлуатованої покрівлі ще більше. Низом йде водовідведення, газ в котельню заведений. Ось так виглядає будиночок. Гарні поєднання кольорів: світлий, сірий, коричневий. Бачите, сходи на покрівлю також. Да, терасу вже під себе можеш зробити, чи маркізу, чи зробити дах на терасі вже під себе, кому як зручно. Ще такий боковий двір є. Ділянка фактично більше відчувається. Я думаю, на відео це гарно видно, що гарний об'єм ділянки. Підемо на другий поверх. Так. Дуже цікаве планування на другому поверсі, зараз в цьому переконаєтесь, дочекайтеся. Так, що подобається таке відео, ставте лайк, підписуйтесь. Прохання ставити лайк, бо цим ви допоможете розповсюдженню відео і цього каналу. Стараємося для вас записуємо такі чудові відео. Давайте швиденько нагадаю, перший поверх ми війшли. Місце під шафу, праворуч іде котельня, санвузол, гардеробна, кухня, вітальня з другим світлом, місце під камін, вихід на задній двір на терасу. Кімната йде зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною і з другим світлом йде самі сходи. От бачите, візуалізація, як це можна гарно все обіграти.
Бачите, скільки тут моноліту залито. Ось такий варіант можна зробити візуалізація по ремонту. Так можна все обіграти красиво. Зліва йде кімната з гардеробною. Висока стеля і першого поверху, і другого. Думаю, на відео це також дуже гарно видно. Загальний санвузол. Нагадаю, будинок 263 метри. Ще одна кімната, і тут з письмовим столом. Такий кабінет можна зробити. По дизайну таке, так і планувалося. Далі йде гардеробна загальна зі своїм виходом на терасу. Невеличка тераса. Експлуатована покрівля. І хочу вам показати з другого поверху, як виглядає сходи. І мастер спальня. Мастер спальня зі своїм санвузлом і своєю терасою, своя ще велика гардеробна. Покажу вам терасу. І також зараз піднімемось на експлуатовану покрівлю, покажу вам саму покрівлю і панораму з нього. За це варто поставити лайк і підписатися, роблю це для вас. Якраз такі сходи. І з цього боку соснова зона. І праворуч, бачите, дуже красиво відкривається панорама. І Київ видно, і пагорби, в селі Ходосівка ліса тут, дерева. Дуже красиво. Якраз зараз осіння пора, жовтий місяць. Дуже гарно виглядають жовті, зелені листя.
Тоді в описі ціна, контактний номер, є всі месенджери. Запрошуємо вас. Велика покрівля, можна за необхідністю щось з цим зробити, як верхню терасу використовувати і так далі. Знаю, деякі роблять такі джакузі, спа, міні-спа зони. Якось так. Тоді всім гарного дня, до побачення.